Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо про роботу ДРАЦСу з начальником відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Черкаси та Черкаського міського управління юстиції Черкаської області Черніковою Ларисою Петрівною. Вітаю вас, Лариса Петрівна.
Вітаю вас.
Лариса Петрівна, ми почнемо, напевно, з самого приємнішого – це створення сім'ї. Скажіть, будь ласка, чи багато у нас в Черкасах зараз і в Черкаській області взагалі створюють сімей і реєструють у державних а, установах?
Ви знаєте, справа в тім, що якщо ви маєте на увазі саме цей рік, то це притаманне для високосного року, що це завжди, це традиційно у високосний рік, от, наприклад, у самому нашому відділі, трошки зменшується реєстрація шлюбів, тому що, ну, ви самі прекрасно розумієте, що десь якась є постановка питання, що все-таки високосний рік – це не зовсім благоприятний для створення сім'ї. Хоча, наскільки я вивчала дану ситуацію і виступали з цього приводу і служителі церкви, які говорили, що ніяких немає предрассудків щодо створення сім'ї саме високосний рік. Навпаки, є такі думки, що навпаки саме високосний рік є більш благоприятний для створення сім'ї. Але все-таки, да, хочу відмітити, що значно менше реєстрації шлюбів саме високосний рік у нас відбувається.
А взагалі багато забобонів ви зустрічаєте в своїй роботі?
Ви знаєте, є.
Наприклад?
Є. Ну, наприклад, які я можу сказати забобони, це те, що свідки, щоб не були одружені, наприклад, щоб свідки були незаміжні. Хоча з цього приводу також немає ніяких...
Тобто за законом цього не потрібно?
Ні, ні, не потрібно. За законом, якщо відверто кажучи, взагалі свідки не потрібні на даний час. І просто вони традиційно, просто свідки залишаються в обряді, тому що це наша традиція обряду, і тому свідки просто у нас в обряді поки що є.
А ще якісь такі дуже актуальні?
Ви знаєте, справа в тім, що дуже часто наречені, які відповідально до цього шагу відносяться, до цього кроку відносяться, вони самі приходять і запитують, скажіть, будь ласка, ну воно як, як приклад стосується більше весілля. Більше до обряду, тут я не можу вам сказати, в ЗАГСі ми не спостерігаємо, а ті, які готуються вже більше до весілля, до проведення урочистої частини е, е, свого цього дня такого щасливого, то вони звертаються і дуже запитань, як і каравай оформити, як правильно рушник постелити. А, до речі, ви кажете про забобони, о, це в нас е, у відділі ДРАЦС вже всі знають, це як, як розстеляють рушник свідки, от хто перший стане, от хто перший стане, то і голова. І тому, коли наречені заходять до обрядового залу, то Коли говорять, що просимо, просимо розстелити рушник злагоди та любові, ми це відчуваємо, бачимо, як кожен або наречений, або наречена спішить стати на цей рушник.
Ну, або, наприклад, пропустити іншого, щоб він став на рушник першим.
Да. Да, да.
А от е, ті, хто дійсно дотримуються і планують своє весілля, так? А як вони потрібні правильно подавати документи, щоб все зробити, щоб в них вистачило на все часу і все було гаразд. Як правильно це потрібно зробити?
Ви маєте на увазі, як правильно подати заяву на реєстрацію шлюбу.
Звичайно.
Да. Згідно Сімейного кодексу, заява про реєстрацію шлюбу подається, е, вірніше, шлюб, шлюб реєструється не пізніше місяця, не раніше місяця від дня подання відповідної заяви про шлюб. Але справа в тім, що місячний термін, він законодавством визначений для того, щоб все-таки обдумали наречені кожний свій крок, наскільки він важливий в житті кожної з людини, тому передбачений цей місячний термін. Але, знову ж таки, згідно законодавства України, даний термін, можливо, скорочений за дозволом керівника відділу, місячний термін можна скоротити на будь-який термін.
На який?
Справа в тім, що якщо є поважна причина, і ця причина керівником відділу вивчається і вона вважається поважною, то місячний термін скорочується. Крім того, законодавством прописане ще таке поняття, що якщо норма закону, що якщо в разі вагітності нареченої та в разі загрози життю одному з наречених, шлюб може бути зареєстрований у день подачі відповідної заяви на шлюб.
А як це в разі загрози життю одного з наречених? Що якщо він не одружиться, то покінчить життя самогубством?
Ні, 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 мається.
<laughs>
Ні, я не знаю, що законодавець цьому виписав. Скоріше всього, що, можливо, знаєте, життєві ситуації різні бувають. Можливо, якась трагедія, яка сталася, і воно щось загрожує життю одному з них, якась хвороба, можливо, скоріше всього. І щоб людина могла це виконати, і, можливо, то, що вони одружаться, і на поправку здоров'я його піде, розумієте? Можливо, з таких поглядів, да.
Звичайно. А так які, крім цих причин, тобто, в принципі, відповідальність за строки берете на себе керівник.
Керівник відділу, так.
І, тобто, якщо прийти і сказати, ми дуже-дуже хочемо завтра, то можна.
Ні.
Ні.
Якщо є документ, який підтверджує, що причина дійсно поважна. Законодавець перелікує такі причини. Одна із них – це вагітність, це відрядження термінове на довгострокове за межі країни. Ну і інші, це знову ж таки хвороба, ну і інші, це можливо будь зворотні квитки іноземця, якщо він приїхав, або наш громадянин, який постійно працює за кордоном і має зворотні квитки, зворотні квитки можуть також бути поважною причиною.
А от щодо шлюбів з іноземцями, чи багато зараз дівчат наших одружуються з іноземцями, чи ні?
Ви знаєте, їх завжди було багато.
Е, От відколи наші дівчата почали від'їжджати за кордон, або на навчання, або на роботу, то, в принципі, я б не сказала, що їх стає менше або більше, десь на тому самому рівні, але досить-досить багато.
А де більше вони реєструють шлюби? Все ж на батьківщині тут чи за кордоном?
Ні, як правило, найчастіше реєструють шлюби тут у нас. Чому? Тому що значно простіша процедура реєстрації шлюбу. Чомусь, на жаль, якщо реєструється шлюб за кордоном, досить складна процедура, досить складна процедура. Тому, як правило, реєструють шлюб у нас.
А які документи потрібно, щоб прийти і зареєструватися, і подати е, документи на, на те, що ми будемо одружуватись, наприклад? Що потрібно з собою мати?
Наречені повинні, перш за все, пред'явити свої паспорти. І якщо вони раніше були в шлюбі, то пред'явити документ, який підтверджує, що шлюб попередній припинено. Це може бути свідоцтво про розірвання шлюбу, це може бути рішення суду про розірвання шлюбу і свідоцтво про смерть, на жаль, якщо колишнє подружжя померло.
А були такі випадки, що у вас приходили е, от з паспортом, можливо, з новим паспортом, де не вказано про інший шлюб, і намагалися зареєструвати новий шлюб?
Ви знаєте, були такі випадки, звичайно, і я б хотіла, в принципі, про це говорити, але раз ви е, затронули цю тему, то я просто розкрию, що, в принципі, в повноваження працівника відділу не входить. Ми не слідчі органи. Якщо людина приходить, пред'являє нам чистий паспорт і е, в анкеті, в заяві про реєстрацію шлюбу вказує, що він в одруженні не перебував, то повноваження працівника відділу не входить перевіряти, чи дійсно він говорить правду, чи ні. Всю відповідальність бере на себе. Якщо там є відмітка про штамп про шлюб, то, звичайно, ми перевіряємо, чи даний шлюб розірвано, чи ні. Якщо він каже, що він був у шлюбі, ми також перевіряємо документ, який підтверджує, що шлюб розірвано. Але е, за той час, поки що я працювала, були випадки, коли людина до нас приходила і дійсно був чистий паспорт, і вона вказувала, що раніше вона в шлюбі не перебувала, але знаходилися люди, які просто повідомляли, що у вас подана заява, але даний громадянин не розірвав свій попередній шлюб. І от тоді, згідно законодавства України, коли поступає дана заява, керівник відділу назначає перевірку з цього приводу. Та людина зацікавлена пред'являє докази того, що там дійсно шлюб був і він не розірваний. І були випадки, да, коли ми відмовляли в подачі заяви. Тобто все-таки людина доводила до кінця розірвання шлюбу своє, вирішувала всі свої питання, а потім тільки подавала заяву на реєстрацію шлюбу. До речі, про цих людей, які є, які говорять про те, що є перешкоди для реєстрації шлюбу, дуже часто батьки до нас звертаються і говорять, що от ви знаєте, моя донька чи син подала заяву на реєстрацію шлюбу, але я не хочу, щоб вона реєструвала шлюб. І тоді ми говоримо, вибачте, скільки вашій доньці років? Ну, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я говорю, вибачте, але, на жаль, Ви ніяк не маєте права впливати через нас на вашу доньку. Будь ласка, вирішуйте свої проблеми в себе вдома. Вона вже повнолітня особа і вона абсолютно має право подати заяву на реєстрацію шлюбу. А те, що вам подобається чи не подобається обранець чи обранка вашого сина чи доньки, то, вибачте, це вже ваші сімейні справи.
А хто фальсифікує документи, чоловіки чи жінки?
Ну, я б так не сказала, <laughs> що фальсифікує, але все-таки більше чоловіки.
Чоловіки. Мгм. Дуже цікаво. А скажіть, а який от середній віковий, так, молодята, от їх середній вік?
Угу. Реєстрації шлюбу, подачі заяви.
Так, на, на, на.
Ви знаєте, останнім часом підвищився е, е, той самий критерій, коли одружуються молоді і мається на увазі е, віковий ценз. Тобто це десь, якщо раніше двадцять, двадцять один, двадцять два роки, то зараз все-таки для чоловіків вони стараються все-таки десь двадцять шість, двадцять сім і вище, і тридцять, це вже нормально вважається. І дівчата також не спішать одружуватися, все-таки і в дівчат уже е, значно, ну десь двадцять чотири двадцять п'ять, якщо це, це раніше було двадцять, то зараз десь двадцять п'ять двадцять шість також.
Ну, як ви вважаєте, це позитивна тенденція, в принципі?
Абсолютно, абсолютно. Я думаю, що це єдиний крок, коли він виважений. І от коли е, бувають такі випадки, що я сама особисто приймаю заяву, я дуже люблю свою роботу, і я завжди, коли прийму заяву, е, я завжди своїх молодят, яких я прийму заяву, я завжди їх вітаю з цим днем. Я їм завжди говорю, ну, кожній, пра-, кожній парі, в принципі, стараюсь сказати щось своє особисте, але, в принципі, основано на тим, що говорю, що, розумієте, ви зараз здійснили самий важливий крок у вашому житті. Самий важливий крок. І від цього кроку залежить все ваше майбутнє життя. Головне, що щоб ви завжди, завжди в житті кожної людини, коли вдома його чекає любляча людина. І взагалі, от ви знаєте, сім'я – це взагалі щось святе. І тому, коли розриваються дані шлюби, які в нас зареєстровані, мені це особисто дуже-дуже боляче, тому що за кожною людиною це судьба, доля і це трагедія. Коли розривається шлюб, це трагедія. Добре, коли немає дітей спільних, а коли залишаються діти, це дійсно трагедія.
А скажіть, ну поки що ми говоримо про одруження, а скажіть, будь ласка, хто ініціатор більше, жінки, чоловіки чи батьки?
Ви маєте на увазі розірвання шлюбу?
Ні, ініціатор одруження, саме створення сім'ї. Ну, зараз.
Ой, ну ви знаєте, я думаю, все-таки, все ж таки, я думаю, що все ж таки жінки.
Жінки хочуть створити сім'ю більше.
Е, тому що жін-, жінка – це нормально. Це притаманно жінці. Чому? Тому що е, ну, все-таки жінка більш, більш відповідально до цього справи відносить, тому що це вона все-таки мати, це е, для, для неї очаг сімейний, перш за все, і тому що, ну, знаєте, чоловік все-таки йому трошки в даному випадку, можливо, і простіше. Все-таки жінці складніше, я думаю, в даній ситуації. І все ж таки жінки являються ініціатором, і це нормально.
А от е, скажіть, будь ласка, зараз е, багато молодят хочуть нетрадиційного весілля, нетрадиційного одруження, нетрадиційної реєстрації. А це так, чи все ж, ну, як зараз, в цьому році, в цьому такому високосному році?
Знаєте, я вам скажу так, що не зовсім всі розуміють, що реєстрація актів цивільного стану може відбуватися тільки в відділі ДРАЦС. Тільки в відділі. І за межами відділу вона відбувається тільки в виключних випадках. Це в лікарні, це вдома, якщо хвороба якась, або з інших причин, але поважність причини повинна підтверджуватися документально. Якщо ви маєте на увазі обряд, це вже те, що проходить вже після реєстрації. От, да, зараз бажаючих дуже багато і на пляжі, і на теплоході, і, і на вулиці, і провести обряд одруження. Це да. Але справа в тім, що, як я вам скажу, все-таки у, у нас була одна пара, і коли запропонувала, в принципі, я, тому що це мої знайомі, я говорю, давайте, можливо, проведемо десь чи в ресторані. Вони сказали, ні, це традиція. От наш ЗАГС черкаський, це традиція. Тут були наші баба з дідом, тут були мої батьки і тут буде мій син. Тому що воно традиційно в цих стінах, як ото альма-мати, стіни альма-матів, і воно повинно всьому своє время і місце. Тому, тому е, це воля наречених.
А скажіть, а які за, ну, от ви пам'ятаєте, наймолодший шлюб а, і найстарших молодят, яких ви реєстрували, чи знаєте, що от реєструвалися?
Е, ви знаєте, ми зареєстрували, здається, п'ятнадцять з половиною років було жінці. І найстаріший, ну, років дев'яносто було нареченому.
Тобто у них не спільний шлюб був? <laughs>
Ні, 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 ні.
Скажіть, а от найоригінальніше весілля, от побажання до розпису, можливо, було? От костюми, можливо, чи нетрадиційний такий розпис?
Ви знаєте, я до сих пір пригадую, я думаю, всі в нас у відділі пригадують, коли стилізований національний, національному костюмі були в українському стилі абсолютно всі гості, наречені, свідки, батьки. Це наскільки було гарно і красиво спостерігати зі сторони, що в маках, в червоних вишиванки, український вінок, який прикрашені маками. Ну, настільки все було красиво, у мене було таке враження, що я попала просто в театр.
Тому мені дуже сподобалось самі.
У мене теж дуже гарне зараз таке враження. Скажіть, ну, сім'я – це дуже добре, так, молодята створили сім'ю, і далі, в принципі, ви слідкуєте за їх життям, тому що реєструвати народження дитини вони приходять теж до вас. Скажіть, чи існують зараз якісь, можливо, нововведення по реєстрації дитини, чи, можливо, зміни в сімейному кодексі?
Давайте тоді повернемось спочатку про зміни в Сімейному кодексу, тому що вони ще саме стосуються реєстрації шлюбу.
Давайте.
Якщо раніше у нас шлюбний вік був на Україні дуже довгий час, тривалий час, для жінок був сімнадцять років і для чоловіків вісімнадцять років, то буквально в цьому році внесені зміни, і тепер для жінок і для чоловіків встановлено вісімнадцятилітній термін реєстрації шлюбу, тобто вісімнадцять років і для чоловіка, і для жінки. Звичайно, що можна зареєструвати шлюб, коли і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять років. Але в даному випадку ті люди, які не досягли шлюбного віку, мають звернутися до суду із відповідною заявою. І після тільки винесення рішення про надання права на шлюб, вони з цим рішенням приходять до нас в відділ ДРАЦС. І тільки після цього подають заяву на реєстрацію шлюбу. Це нововведення.
Тобто дівчатам тепер ще один рік чекати, поки вона сама може вийти заміж і сказати так.
Також, так, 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 ну так законодавець вирішив, да.
<laughs> А щодо діточок?
Щодо дитячок, то в принципі змін ніяких немає. Тобто так і залишається, що протягом не менше як за місяць від дня народження дитини треба, вірніше, не більше, що пройшов не більше місяця від дня народження, зареєструвати дитинку потрібно, тому що якщо пройшов місяць і дитинка не зареєстрована, батьки, якщо приходять реєструвати дитину, то працівник відділу з'ясовує, чому пропущений термін реєстрації народження. І якщо буде з'ясовано, що без поважних причин даний термін було пропущено, в такому випадку складається протокол про адміністративне правопорушення, який потім направляється на комісію, адмінкомісію, де викликають батьків і з'ясовують.
А чому встановлено саме такий термін – місяць?
Ну, справа в тім, що я думаю, що це правильно, тому що, по-перше, якраз місячний термін – це і дитинку вже з роддому можна забрати, і трошки адаптуватися вдома, і привести в порядок відповідні документи. Це громадянин України народився, і повинна Україна знати, що в нього з'явився маленький громадянин або маленька громадянка, і в нього всі права ж обов'язки виникають саме відтоді, коли дитина не зареєстрована, тому що коли дитина не зареєстрована, ще нема про що говорити.
А, а скільки імен може мати цей маленький громадянин України?
Дитинка і все. Законодавством України допускається не більше двох імен. Як правило, це одне ім'я. В рідких дуже випадках надається два ім'я, наприклад, Анна Марія, красиве таке созвучне ім'я. Але Можливе три і більше, але тільки в тому випадку, якщо батько або мати належить до статусу, має статус національних меншин. І це він підтверджує документально, то тоді, звичайно, вже можна, але працівник відділу ДРАЦС в своїх документах зазначає, що згідно такої-то позиції зазначено три ім'я, наприклад.
А от що робити, коли у батька і матері різні прізвища? А чиє тоді надається дитині?
Да. Значить, якщо, ну, звичайно, якщо одне прізвище у батька і матері, то таке ж прізвище присвоюється дитині. Якщо батьки мають різні прізвища, то дитині надається прізвище або батька, або матері. І при тому, якщо немає згоди між батьком і матір'ю, то, то потім це питання вирішується органом опіки і піклування або судом.
А скажіть, від такої приємної теми дітей шлюбу, я думаю, просто нашим телеглядачам дуже цікаво дізнатися, які зміни відбулися у реєстрації розірвання шлюбу. Хоча це дуже, напевно, неприємна і болюча тема, хоча не для всіх, напевно. Але, будь ласка, розкажіть про це.
Да, справа в тім, що дуже добре, що ви задали це запитання, тому що дуже багато людей ще по своєму незнанню до нас звертаються і не можуть вирішити свою проблему. Справа в тім, що якщо раніше рішення суду було винесене судом, його необхідно було зареєструвати в органі ДРАЦС, обов'язково прийти в орган ЗАГС по місцю прописки і отримати свідоцтво про розірвання шлюбу, відкрити актовий запис і е, отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. На сьогоднішній день, якщо виноситься рішення суду, воно судом направляється нам на виконання там, де зареєстровано шлюб, в актовому запису робиться відмітка, а громадянину і громадянці, йому і їй, видається по одному екземпляру рішення суду. І це являється кінцевим документом. Його не потрібно реєструвати в органах ДРАЦС. Більше того, навіть штампи у паспорті проставляти про те, що шлюб розірвано, не обов'язково. Працівник відділу на бажання заявника або ставить даний штамп, якщо він не бажає, він не ставиться. Єдине, що якщо до нас приходить громадянин і в нього є рішення суду, і в нього є паспорт навіть із тим штампом, що він в одруженні, ми все рівно приймемо заяву на реєстрацію шлюбу.
А багато зараз взагалі розлучень?
Багато.
Високосний рік на це <laughs> впливає чи ні?
Не, на жаль, ні. <laughs> Тут ні.
Більше, ніж шлюбів?
Ні, не більше, звичайно, не більше.
А яка вікова категорія людей, які розлучаються?
Ви знаєте, ну, як завжди спеціалісти говорять, що до п'яти років це саме такий кризис. І до п'яти років шлюб, от головне, що протримався. І коли вже діти виросли, коли вже нічого подружжя не стримує, от тоді шлюбів також розривається дуже багато. Кажуть, все, ми дітей виростили, все, нащо, навіщо нам терпіть одне одного? Таких розірвань шлюбів також дуже багато.
Ну, а от як ви вважаєте, що сприяє тому, що все ж більше розірвань шлюбів, ніж одружень?
Ні, я б не сказала так. Немає більше розірвань чи воду. Я сказала просто відносно багато їх все-таки, але їх не більше.
Ну,
Ну, що можна сказати? Це, по-перше, ну, і нестабільність, можливо, в економіці, і житлові проблеми, і, і взагалі тут е, держава, я думаю, ще поки що досить у нас молода для того, щоб м, все-таки повернутися до сім'ї в якому плані? Для того, щоб вчити, починач, для того, щоб е, сім'ї не, не, не рушилися, починають треба з дитячого садку, з дітей, з виховання, з відношення до жінки, з відношення до чоловіка, до батьків, до баби з дідом, розумієте? І воно е, все взаємопов'язано в суспільстві. Оця наша нестабільність, я думаю, вона до цього і приводить.
ну, можливо, ви щось хотіли як працівник ДАРСу чи просто професіонал своєї справи сказати щось громадянам і що вони повинні знати?
Да, я хотіла перше звернути увагу на те, що е, якщо наші громадяни України реєструють шлюб за кордоном, то по традиції вже п'ять років не видаємо ми довідки про сімейний стан. От раніше, п'ять років назад, і довготривалий термін, для того, щоб громадяни України зареєстрували шлюб за кордоном, вони звертались в орган ЗАГС, питали відповідну заяву, і ми видавали довідку про сімейний стан. І ця довідка являлася підставою реєстрації шлюбу за кордоном. Уже п'ять років відділ ДРАЦС не видає ці довідки, змінився порядок, а до нас все рівно люди приїжджають, дзвонять за кордону, приїжджають, хтось їх консультує за кордоном, все-таки йдіть у ЗАГС і отримайте. Тому я хочу просто звернути увагу громадян, що тепер ці повноваження передали нотаріату. Громадянин чи громадянка звертається в нотаріальну контору, пише там відповідну заяву, нотаріус дану заяву завіряє, існує певний порядок потім легалізації даної заяви, і ця заява являється підставою реєстрації шлюбу за кордоном. Це перше, що я хотіла сказати. І друге, що я хотіла відмітити, це те, що, на жаль, наші громадяни не зовсім відповідально відносяться до своїх документів. От, в частності, наш відділ і я особисто займаюся справами внесення змін до актових записів. Тому що допускаються помилки, перекручення, якісь відсутні якісь відомості в актовому запису. Але людина, коли документи маючи на руках, не завжди бачить, що в нього в документах. І коли, на жаль, йому треба йти або в нотаріальну контору оформити спадщину, або звернутися в Б Т І, там на нерухомість якісь оформити документи, або піти ще в інший якийсь установу чи заклад. І тільки тоді він з'ясовує, що, оказується, в нього В паспорті одне прізвище, в свідоцтві про народження інше прізвище, в свідоцтві про шлюб інше, а в дітей четвертий варіант написання його прізвища. От, наприклад, таке прізвище, як Алєксєєнко. Я зустрічала тільки сім варіантів написання прізвища Алєксєєнко на українській мові. І Олексієнко, і Олексієнко, і Алексієнко, ну сім варіантів написання прізвища. І, до речі, цей Алєксєєнко був у мене заявником, так у нього баби з дідом написано один варіант, у нього другий, у його дітей третій, і у нього в паспорті четвертий варіант.
Я дуже вам дякую за цю відверту розмову. Всіх Алєксєєнко і інших людей прошу пильнувати за своїми фаміліями, цінувати свої шлюби. А це була відверта розмова з начальником відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Черкаси Черкаського міського управління юстиції Черкаської області Черніковою Ларисою Петрівною. Я вам дуже вдячна. Ми говорили про роботу ДРАЦСу.
І вам дякую.
На все добре.